Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний та патріотичний ведучий Денис Каєр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша батьківщина більше п'ятисот днів продовжує свою боротьбу за свободу та взагалі за існування. Ми продовжуємо жити в реаліях війни, як би нам важко не було, але не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе, щоб стимулювати український бізнес, працювати, розвиватися на благо батьківщини, і з задоволенням розповідаємо про це всій країні. А сьогодні поговоримо про сферу, яку я не раз, не два і, можливо, навіть і не десяток в наших етерах я говорив про те, що надзвичайно успішною було до початку повномасштабного вторгнення. А люди, на спеціалісти в цій сфері працювали ще й в Україні, але для всього світу. Отже, говоримо сьогодні про ай ті-сферу. І я із задоволенням вам представляю мого сьогоднішнього гостя Дейнека Ігор, директор та співзасновник компанії Univisia. Я вас вітаю, Ігор.
Дякую, Денисе, вітаю.
Давайте познайомимося. Отже, ну, в принципі, вже зрозуміло, говоримо про ай ті, да? Але все ж таки трошечки про себе, про компанію розказуйте.
Отже, мене звати Ігор, я співзасновник компанії Univisia, як ви вже сказали. В мене самого технічний досвід, я, в принципі, в IT вже, вже доволі довго, більше п'ятнадцяти років. І ось останні чотири роки розвиваємо власну компанію. Компанія наша Univisia – це сервісна ай ті-компанія. Ми надаємо послуги з розробки програмного забезпечення. Наш фокус – це Microsoft технології, веб-розробка, хмарні сервіси, сервіси для стартапів і тому подібне.
Угу. А скажіть мені, будь ласка, Ігоре, як ситуація зараз взагалі в ай ті-сфері, на ай ті-платформах, не знаю, якихось, бо до війни було все чудово, все прекрасно, ну, мені здається, можливо, ви скажете, що ні.
Угу.
А <laughs> з іншого, з іншого боку, в принципі, ті спеціалісти не прив'язані особливо до місця, і вони можуть працювати з будь-якої частини світу, а, тому розкажіть, як відбувається зараз ситуація на ринку взагалі в цілому, ну і, звісно ж, у вашій компанії.
Угу. Та, ви праві, до війни все було чудово, ай ті-бізнес ріс дуже швидко, там понад двадцять відсотків в рік, і, і все було супер. Але, звісно, що війна свої корективи внесла, і зараз, зараз воно по-різному. Тобто, з точки зору клієнтів, є клієнти, які зараз не дуже захочуть, заход-, хочуть заходити в Україну через підвищені ризики, вони теж все рахують, для них це очевидно.
Взагалі на деякі, на, на корпоративному рівні деякі компанії вважають, що Україна зараз не комплаєнс і не можна залучати спеціалістів звідси. Але по-різному, тому що є інші клієнти. На щастя, є клієнти, які щиро хочуть підтримати Україну і навпаки шукають змоги співпрацювати з нами. Вони бачать це як, як допомога свого роду. Так? Тому є свої плюси, є свої мінуси. Також ситуації були різні, тобто взимку, коли проблеми з електрикою були, теж досить негативно вплинули на, на клієнтів, вони це відчувають. І вони відчувають, але вони переживають за нашу безпеку. Але компанії працюють, працівники працюють, а ще багато хто встигає волонтерити. Що...
Е, ну, це айтішники українські, от такі вони круті насправді. Скажіть мені, будь ласка, е, Ігоре, я знаю, що перед війною, крім того, що українські спеціалісти, ай ті-спеціалісти робили багато різних ай ті-продуктів для світу, активно почали працювати і на український ринок. Якісь готували цікавий софт для, навіть для державних якихось проєктів і замовлень. А, чи працювали ви з цим, чи працюєте зараз, чим і як саме продукт, запрос на продукт помінявся, чи помінявся взагалі?
Угу. Та, ну конкретно ми більше фокусуємося на за кордон. Тим не менше, і в нас в Україні є хороші ідеї, є стартапи невеликі. Особливо ми помічаємо зараз після, після початку, після повномасштабного, багато ідей виникають, які бачать якісь російські сервіси в Україні, які хочуть витісняти українськими сервісами. Таких ідей ми бачили багато, і ми радо з цим хочемо допомагати.
Угу. От давайте про стартапи якраз і запитаю, як, умовно кажучи, співпрацювати з вами. Да? Я впевнений, що у українців навіть в такі важкі часи купу різних цікавих, класних ідей. І за які проекти ви беретесь більше, можливо, які менше, які вас більше цікавлять, які менше, по масштабам, можливо, по напрямкам.
Ну, звичайно, що все залежить від потреби. Тобто ми працюємо з різного розміру компаніями, починаючи від невеликих стартапів і до якихось там оновлень корпоративних сі ар ем-систем в більших компаніях. Тобто залежить від потреб. Якщо, наприклад, у вас є ідея і взагалі немає технічної експертизи, то ми можемо порадити, можемо спробувати оцінити проект. Якщо вашу технічну команду потрібно підсилити якимись конкретними спеціалістами, знаннями яких не, не, немає у вашої команди, ми теж можемо це зробити. Ну, кожна, кожна ситуація є унікальна, немає якоїсь стандартно, стандартного підходу, тому пишіть нам, і ми будемо раді поспілкуватися.
А що порекомендуєте взагалі стартаперам зараз, яких є ідеї, але вони, можливо, побоюються, чи, можливо, є декілька ідей, на що звернути увагу, або що зробити для того, щоб реалізувати свій проект?
Е, гарне питання. Ну, взагалі, е, перше, мабуть, для стартапів важливо це хороша ідея, та, яка є актуальною в цей момент або в недалекому майбутньому. І мені здається, що в нас е, в країні з ідеями все гаразд, ідеї генеруються дуже круті. Друге, це важлива команда, е, яка здатна реалізувати цю ідею. Е, члени команди мають якось доповнювати один одного, можливо, там хтось краще продає, хтось е, більш технічний. Якщо, до речі, немає технічної експертизи, ми можемо з цим допомогти. Ну і третє важливе – це наполегливість, тому що багато хто зупиняється на півдорозі, а треба працювати.
Да, от я погоджуюсь щодо наполегливості. Мені здається, що дев'яносто відсотків всіх шикарних ідей е, залишаються лише шикарними ідеями, на жаль. А скажіть мені, Ігоре, ще таку штуку, а, можливо, якісь якраз приклади цікавих кейсів, які ви можете поділитися, розказати, можливо, навіть стартаперів.
Зараз якраз, до речі, закінчуємо цікавий проект. Це для, для американської юридичної компанії працюємо. Взагалі, вони для себе роблять таку систему моніторингу часу і витрат юристів, партнерів з інтеграцією звітів і клієнтів, моніторингом успішності працівників. Але замовник має в планах цей проект, починають вони для себе, але вони хочуть його комерціалізувати і бачать це як стартап в майбутньому, який можна потім цілити на схожого типу юридичні компанії е- і розростатися там на американський ринок меншого типу юридичні компанії. Але цікаво, що зараз же ж чат джі пі ті дуже модна е- тема, та? Так що вони на хвилі, вони хочуть інтегрувати в цей свій стартап чат джі пі ті, щоб автоматично генерувати деякі там звіти і тому подібне. О, досить круто.
Ви наштовхуєте мене на абсолютно логічне запитання. Багато зараз говорять про те, що е, сфера IT і взагалі е, така е, штука, як айтішник, може зникнути е, після того, як з'явився е, штучний інтелект, там е, з різними назвами, неважливо якими. Що ви скажете з цього приводу? Е, бо, в принципі, спілкуючись з професіоналами, ви все сміється над це, <laughs> от як і ви, в принципі. От. Але, ну, мало ли, все ж таки хочеться вашу думку почути.
Я, я розглядаю це як е, засіб. Тобто е, ми про те, що айтішники зникнуть, говорять вже роками, багато, багато років. То одна технологія витіснить айтішників, то інша технологія витіснить айтішників. Технології нам просто допомагають створювати нові речі, якісь круті речі, міняти світ. Е, можливо, можливо, зміниться якийсь тип роботи, можливо, швидше почнуть працювати айтішники, можливо, вони не будуть е, писати е, код так, як зараз вони пишуть, але навряд чи повністю витіснить, принаймні в близькому майбутньому.
Як кажуть в Одесі, не дождетесь. А скажіть мені, будь ласка, Ігоре, я знаю, у вас є цікавий е, освітній ай ті-проект. Розкажіть, що це за проєкт.
Та, ми його якраз будемо запускати. Тобто ай ті-навчання, воно залишається важливим, особливо в наших умовах, де ринок роботи трохи змінився, багато людей втратили роботу і багато людей шукають себе в інших місцях. Тому ми якраз запускатимемо онлайн-платформу для навчання плюс менторство. Наша ціль – побудувати гнучку платформу з різними курсами, починаючи від базових для початківців і до більш спеціалізованих для тих спеціалістів, які хочуть покращити свої знання. Але наша основна ціль, щоб це навчання давало конкретний результат. Тобто будемо скоро запускати цю платформу, будемо допомагати людям підвищувати свої знання, всім, хто хоче.
Мені здається, що ай ті, така сфера, ай ті-спеціаліст, мені здається, може бути успішним тільки якщо він, по-моєму, постійно навчається, бо мені таке враження, що продукт або е, технології в ай ті-сфері міняються, мені здається, там не раз на місяць, а раз на день, мені здається.
Обов'язково. Дуже.
Ну, може, я там збільшу, прибільшу трошки, але сам факт саме такий.
Так, абсолютно. Я, я, я згадував, я вже п'ятнадцять років е, в ай ті, і технології, які ми використовували десять років тому, багато з них вже не існують. Тобто людина, яка нічого не робить, вона, вона залишається позаду. І взагалі це, це порада не тільки на ай ті. Ми всі маємо продовжувати вчитися і розвиватися. Саморозвиток – це дуже важливо.
Я абсолютно тут погоджуюсь, друзі. Сьогодні у мене в гостях Дейнека Ігор, директор і співзасновник компанії Univisia. Говоримо про ай ті-сферу. А, Ігоре, ви вже так почали, да, трошки. От дійсно, що б ви порекомендували е, айтішникам, ребятам, які хочуть, можливо, стати айтішниками, але, ну, от знову ж таки побоюються, хтось каже, що там зникнуть, вони відозміняться, що вони не потрібні будуть. От е, побажання, я впевнений, що молодому поколінню в першу чергу е, це буде, а хоча чому б і ні, деякі зараз е, думають про зміну роду діяльності. Тому розкажіть саме про ай ті-сферу і які рекомендації дали б людям, які хочуть в неї занир-, занирнути.
Угу. А, ну, перш за все, а, принаймні була така тенденція ще раніше, до двадцять четвертого лютого, що багато, багато хотіли перекваліфікуватися в ай ті, багато людей взагалі рухаються, бачать ай ті як свою майбутню роботу. Перш за все, я хочу сказати, що, мабуть, таки ай ті не для всіх. І, типу, людина має справді хотіти цим займатися і бажати цим займатися, тому що це, це не є так просто. Це, це, це треба багато працювати, багато вчитися, постійно вчитися, ми вже про це згадували. Тим не менше, якщо людина справді готова працювати місяць з початкового рівня, скажімо так, працювати, вчитися місяці, можливо, навіть рік, підтягувати свою англійську, підтягувати свої знання, тоді Я впевнений, що в такої людини все вийде. Можливо, хороша порада – це знайти хорошого ментора, який, можливо, вже в IT, який має, може підказати якісь кроки, як робити, тому що так простіше. Ну і, як, як я казав, підвищувати свої знання. А взагалі, кожна криза – це можливість. Зараз, відповідно, криза, тому хороша нагода оновити свої вміння, можливо, перейти на новий рівень для когось.
Абсолютно погоджуюсь з вами. Дійсно, будь-яка криза – це можливість переглянути е, свої рухи, не знаю, свій шлях, е, свої методи до, в принципі, будь-якої сфери і життя, і бізнесу. А, Ігоре, які у вас плани? Е, я розумію, що важко будувати плани під час війни, <laughs> і тут плани будуються максимум на тиждень, вот, але все ж таки.
Ну, насправді, насправді, вже, мабуть, <laughs> не на тиждень. Е, та, але з початком, е, з початком війни планувати стало набагато складніше. Е, тим не менше, ай ті-бізнес досить стійкий зараз і можна пробувати щось планувати. В нас конкретно е, в компанії ми зараз розвиваємо е, декілька напрямків. Е, як я раніше згадував, наш фокус – це в основному Microsoft технології, і ми пробуємо розвивати напрямок DevOps. Це ж хмарні технології разом з Azure. Ми пробуємо розвивати напрямок Dynamics. Наш план виросте. Сподіваюсь, що ми його досягнемо. Пробуємо шукати нових клієнтів.
І нові стартапи. <laughs>
Обов'язково.
А, друзі, ось якщо у вас дійсно є якісь класні ідеї, в, звісно ж, в ай ті-сфері, то, будь ласка, ось є бажаючі, як то кажуть, побачити ваші класні ідеї, стартапи, і, можливо, це старт великого бізнесу в вашому житті. А, друзі, сьогодні у мене в гостях Дейнека Ігор, директор та співзасновник компанії Univisia. Ігоре, на завершення ваші побажання в цілому українському народу, українському бізнесу і та українській нації в цілому.
Так, ще раз хотів би подякувати за запрошення. Було дуже цікаво поспівбесідувати, побесідувати. Слухачам побажаю успіхів. Бережіться, підтримуйте один одного, підтримуйте зе ес у, донатьте. Успіхів.
Абсолютно погоджуюсь з вами, Ігоре, вам я хочу побажати успіху. Дійсно, нехай ай ті-сфера як мінімум повернеться до своїх масштабів до воєнного періоду, а краще хай повернеться на топові-топові позиції у світі, для того, щоб українські спеціалісти цінувалися на найвищому рівні і вважалося, що зроблений продукт в Україні українськими спеціалістами, українськими компаніями є найкращий в світі. Я впевнений, ви е, легко дістанетесь до цього. Е, головне, як то кажуть, рухатись дійсно і не зупинятися, а ви ще і навчаєте, і навчаєтесь, тому впевнений, що у вас все вийде.
Дякую.
Друзі, на цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній ефір. Сьогодні в гостях у нас був Дейнека Ігор, директор та співзасновник компанії Univisia. Говорили про ай ті-сферу і на цьому будемо закінчувати наш ефір. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.